Що кажу я, як вчитель малювання, і як мене чують люди? Я говорю: дивіться, у вас потрібно розбиратися, до чого є здібності дитини, які заклади ви обираєте, все залежить від всього і купи-купи різних факторів. Що чують люди? Ага, ви не знаєте відповіді на моє питання, піду шукати ще де-інде. Я говорю: дивіться, вам потрібно готуватися заздалегідь, тому що в будь-якому випадку це буде краще, аніж готуватися в останній момент. Що думають батьки дітей? Напевно, моя дитина ще 100-500 разів передумає, тому ми звернемося в останній момент, коли вже вона таки вирішить. Наприклад, у червні, тоді, коли не буде жодного вільного викладача, і ми будемо шукати хоч кого-небудь, хто нас підготує. Що говорю я? Дивіться, якщо ви готуєтеся до вступу в травні, в червні, у вас дуже мало шансів. Я можу взятися за ваш запит, але нічого не гарантую. Що чують батьки? Окей, вона береться і вона мене точно підготує дитину до вступу. Ну, дитина точно вступить з цією вчителькою. Отакі історії. Друзі, якщо ви плануєте вступати на творчу спеціальність і ще зараз, наприклад, думаєте, обираєте, куди, як, які творчі іспити, до чого готуватися, я запрошую вас на консультацію. І навіть мій пухнастий друг вас запрошує на консультацію. От він точно знає, що консультація вам допоможе. Тому не гайте часу, відразу беріть, записуйтеся, і буде вам щастя. Ви вже розберетеся з усіма питаннями, що вас турбують, і будете знати, куди вступати, які іспити, як підготуватися, що вам потрібно робити і як підготуватися саме зі мною. Тож, до зустрічі!